Сергій Надал, мер Тернополя. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, от Геннадій Адольфович каже, що Тернопіль не правий, а ви все робите, можливо, не на тверезу голову. Діти мерзнуть, студенти на вулиці замість того, щоб вчитися. Скажіть, будь ласка, а які ваші аргументи того, що Тернопіль страйкує, а не працює?
По-перше, я хочу сказати, що всю громаду Тернополя, незважаючи від віку, статі, соціального статусу, релігійних чи партійних віросповідань, об'єднало і вивело на центральний майдан одне єдине – це протест проти тої кривавої бійні, яка влаштувала влада тридцятого листопада в Києві. І в Тернополі оголошено загальноміський страйк. Це є виключно добровільна акція, яку підтримала громада Тернополя на величному вічі, на якому зібралось понад тридцять тисяч людей. Це є виключно добровільний захід, це є мирна акція, але поряд з тим міська влада Тернополя забезпечує нормальну життєдіяльність міста. В Тернополі працюють в нормальному режимі громадський транспорт, житлово-комунальне господарство, в Тернополі працюють в нормальному режимі лікарні, дитячі садочки, школи. Міська влада забезпечує повноцінне функціонування міста, але міська влада разом зі своїми людьми підтримує той протест, який вони висловлюють. Тому що молодь сьогодні, студенти, люди різного віку розуміють, що, на превеликий жаль, сьогодні їхня історія, майбутнє їхнє, їхніх дітей формується саме тут, на Майдані в Тернополі, на Майдані в Києві.
Спасибі.
На жаль, а не у владних кабінетах.
Дякую. Дякую, пане Сергію.